В Закарпатській обласній філармонії відбувся звітній концерт вихованців Ужгородської дитячої школи мистецтв. Кращі із кращих – саме таким принципом керувалася дирекція школи при підготовці учнів до виступу на головній сцені області в рамках відзначення шістдесят років провідного мистецького закладу краю. До програми ж нинішнього звітнього концерту учнів Ужгородської дитячої школи мистецтв увійшли двадцять два кращих номери, розповідає Наталія Громова.
Цьому концерту передує вісім великих концертів, які пройшли в залах нашої школи. І на цей концерт ми відібрали найкращі, найкращі номери, найкращих дітей. У нас і хореографія сьогодні, і спів буде, і інструментальна музика. Ми сьогодні даємо можливість виступити нашим колективам, зведеним хорам, оркестрам, викладацьким, дитячим. І декілька наших зірочок, наших солістів теж прийме участь у сьогоднішньому концерті.
У концерті взяли участь як і теперішні учні школи, так і випускники. Серед них і цьогорічний випускник Адріан Ерп. Юний піаніст є учасником та переможцем різних престижних музичних конкурсів та фестивалів, як всеукраїнських, так і міжнародних. Хлопець зізнається, що виступати на великій сцені – неабияка відповідальність та велика честь. Адже школа мистецтв дала йому потужну базу для того, аби успішно продовжувати свій музичний шлях у житті.
Школа дала мені можливість їхати за кордон, в Словаччину, в Угорщину, також брати участь в конкурсах обласних, шкільних та багатьох інших. І це мені дало змогу більш мати якби більший опит на сцені, мати більшу можливість і досвід для того, щоб грати на цьому інструменті. Мені дуже подобається музика, тому я думаю, що я буду продовжити, продовжувати свою гру на фортепіано і ну, буду намагатися завжди продовжувати це мистецтво.
Ужгородська дитяча школа мистецтв за свою шістдесятирічну історію виховала і випустила у світ понад три тисячі юних митців. Багато хто із них продовжив займатися улюбленою справою професійно. І незалежно, який шлях для себе оберуть ці діти – стануть музикантами, хореографами чи художниками. Мистецтво обов'язково супроводжуватиме їх по життю, загартоване багатими традиціями улюбленої альма-матер.